Я була всю окупацію в Херсоні, звільнили його одинадцятого листопада, я виїхала двадцять другого грудня з Херсону, тому що почалися обстріли, а я живу в центрі міста, вже було неможливо там далі бути. Е, і мені ця тема, вона для мене дуже <laughs> ну, звична. І в мене таке враження, що я навіть, навіть нічого не граю.
Пані Олена приїхала до чернігівського глядача, аби розповісти, що спіткало її місто від початку повномасштабного вторгнення. Вона відома актриса, телевізійний глядач знає її за ролями у серіалі «Спіймати Кайдаша» та «Перевізниця». Днями Олена Ігорівна зіграла у моновиставі «Буде тобі, враже, так, як відьма скаже» у Чернігівському драмтеатрі.
Ну, доброго вечора, ми з України! Йо! Привіт, кума! Привіт, кума!
Виставу поставили за п'єсою херсонської письменниці Олени Маляренко «Протитанкова відьма». Назва вистави – рядки з відомого вірша Людмили Горової. Головну героїню моновистави зіграла Олена Гал-Савальська. У залитій водою декорації вона спілкується з кумою та розповідає про всі негаразди, котрі спіткали Херсонщину.
Це, це окупація, потім прорив же Каховської ГЕС. Е, ну і, е, як сказати, найголовніша тема, то, то що життя нас розділило з людьми, з якими ти дружив багато років, які зараз на лівому берегі, як ми говоримо, берегу, да, оце, оце, оце така найболючіша для мене тема, тому що навіть колеги. У цей діалог з кумою, вона спілкується зі мною російською, а я українською, ну, суржиком. І фінал, я розумію, що скурвилась кума, такий текст в мене є, жаль, кума скурвилась.
Також до Чернігова приїхав і директор Херсонського театру імені Куліша. Каже, попри обшуки, викрадення, допити від росіян, схиляння до співпраці та примус відкрити театр під час окупації, лишився вірним своїй позиції.
У нас двадцять третього лютого була прем'єра «Вічність і один день». Це проект, який ми робили вперше, імерсивна вистава, де задіяні всі шість сценічних майданчиків театру. Ну, дуже складна вистава. Ми репетиції йшли вічність, зіграли один день. І вже двадцять четвертого, двадцять п'ятого вистава не відбулася. І вже потім, коли ми в серпні місяці двадцять другого відновили роботу театру в Києві, коли актори вже тікали з, з окупації, ми розуміли, що потрібно, щоб Херсонський театр звучав. Після вистави до мене підійшла жінка і каже: я коли тікала з Херсона, я вивезла квиточок, я повинна двадцять четвертого бути у вас на прем'єрі. Ви знаєте, мене просто це порвало. Я кажу, бережіть квиток, ми відіграємо обов'язково цю виставу. Після арешту, коли мене відпустили вже, ну вони намагались мене змусити працювати, я ж кажу, як депутат обласної ради, я тікав, і театр тікав. Всю, всі дев'ять місяців окупації в, те, в Херсоні залишалось сімдесят працівників із двохсот п'ятдесяти. І тільки чотирнадцять пішло на співпрацю. Коли я відмовився як депутат працювати, вони мене змушували, ну відкривай театр, не хочеш депутат, відкривай театр. Для них було це важливо, що театр в Херсоні працює. І коли вже я втік, я розумів, що для них це важливо, і тому мені було важливо, щоб театр десь працював.
Тому, попри всі труднощі, що спіткали служителів Мельпомени, вони організували щорічний Херсонський фестиваль Мельпомена Таврії, в якому взяли участь шістдесят чотири театри з одинадцяти країн світу та тридцяти чотирьох міст. Головною умовою було під час фестивалю говорити з глядачем про Україну, показати її боротьбу за свою свободу, про злочини росіян, окупації міст та неймовірне протистояння звичайних людей, які так прагнуть перемоги своєї держави.
І коли звільнили Херсон, от одинадцятого листопада його звільнили, дев'ятнадцятого нам дозволили вже зайти в театр, тому що вибухотехніки не дозволяли, поки не розмінують. Він був як сиротиночка, не було світла в той час. І ми зайшли, так знаємо, міністр тодішній приїхав, з ним там телебачення прийшло, а вони познімали наші портрети на парадній частині і залишили тільки ті кілька колаборантів. І знаєте, вони кажуть, о, так нічого не треба доводити, бачите, ось ті люди, які пішли на співпрацю.
Після повернення до рідних стін театру Куліша команда розпочала роботу над відновленням. Росіяни пограбували його та внесли свої корективи у вигляді триколорів. Один з таких херсонці привезли і в Чернігів. Його поклали на підлогу сцени замість доріжки для глядачів, котрі заходитимуть до глядацької зали на сцені. Також з собою команда театру імені Куліша привезла кукли вуду, зроблених у вигляді тирана України.
Ось тобі, щоб на червоні кнопки не нажималися. Ось тобі, щоб око не накидав на чужий край, не махав ногами, не літав журавлями, джудаїст ти проклятий. А оце тобі на лоботомію за кумою, за всіх ідіотів, яким ти мозок засрав.
Чернігівський глядач міг придбати таку ляльку за триста гривень після вистави, аби помедитувати та повколювати голки, які йшли у комплекті до ляльки, котра схожа на президента країни-агресорки. Зараз же Херсон знаходиться під чи не щоденними обстрілами. В місто долітають снаряди та ракети як з окупованих частин області, так і з Ерефії. Та команда театру впевнена – мистецтву бути. Адже в Херсоні живуть українці, яким необхідні моменти творчості, щоб відволіктися. Тому активісти придумали акцію під назвою «Квиток херсонцю».
Зараз на екрані ви бачите Q R-код, перейшовши за яким ви можете придбати квиток на один похід до театру в Херсоні для людей, котрі там лишаються й досі. Здебільшого такими квитками користуються пенсіонери. Після оплати квитка незнайомому глядачу з Херсона вам потрібно переслати квиток на електронну адресу театру, яку ви бачите також на екрані. Якщо ви маєте знайомих у Херсоні і хочете зробити їм приємно, тоді просто скопіюйте проплачений квиток та надішліть посилання у месенджері вашому знайомому.